Всім доброго дня! Не знаю, чи я споминав десь в попередніх відео чи ні, що в нас ставок не орендований, громадський. І от жителі села, ми самі ним і займаємося цим ставком. Зараз ось домовилися з розплідником, поруч у нас тут є біля нашого села за десять кілометрів. І візьмемо трішки в них коропа. Малька. Ну як трішки? Домовились двадцять тисяч штук. Ну, з них, звісно ж, половина пропаде, як мінімум. Ну, щось та й виживе. Зараз будемо їхати дивитися, що в них там за короп, та будемо запускати.
Ну, мать, блядь, так кожен год у нас, блядь,
Блядь, це вже кирпичі продали.
обсиралося від
Ні, мені багато не треба.
Ось що дивіться.
Так, де у нас миска рибалка?
Геть не знаю.
А ну, ось тут держи отак.
Раз. Два. Не осталось?
Думаю, не бійся. Де трохи можеш більше набирати. Ой, там можна й по чотири, лучше довезіть.
Так, давай беремо сразу воду.
Да.
Ложимо прямо на воду. Хай температура трошки, блін, цей.
Та нормально, народ. Щоб тільки не розкаламучило сильно. Нормально.
Тут якраз нормально.
Зараз вони попливуть, звісно.
Пливуть, да?
Ну да.
Давай я буду, наверное, придерживать.
А ну, от- оце ось розріж. Одрізай.
Ось. Ось іменно де. Хай допливає.
Надо все вимивати, блядь.
Угу.
Та ні, це не багацько, я тобі скажу.
Ні, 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 ні.
В основному все живе геть.
Де він йде ось тучкою.
Головне, не каламутить.
Пакетом треба.
Да.
Та бистро довезли, получилося.
Десь трошки десь воно.
Ми десять минут її везли. Де-не-де.
Де не де, блядь.
Ставок наш він не орендований. У нас, виходить, громадська організація, яка займається цим ставком. Ми створили громадську організацію, щоб ніхто його не взяв в оренду. І ось такий в нас ставочок. Це мій місточок тут, ніяк його не дороблю для рибалки. Буквально років п'ять назад він, ну, майже обмілів. Дамба в нас погана була. Це все був ось берег. Ось видно дерева, це все був берег, аж звідси потім починався ставок. У нас тут його близько десяти гектарів, чуть-чуть може менше. І глибина, глибина була раніше е, та метр сорок, метр тридцять. Взагалі мілко. Він перегрівався, ніяка риба не витримувала. Підняли ми дамбу, зараз більше двох метрів глибина. О, риба почала рости. То от і запускаємо. Кожен рік ми щось та й запускаємо сюди. Ну, коропа, бачу, мабуть, хватить вже. Коропа хорошо вже, та, вже такі браві. За п'ять років виросли по вісім кілограм, ми навіть виловлюємо звідси. Ожив ставочок. І виходить, що його ніхто не взяв в оренду. Із-за того, що <laughs> він був мілкий, тут нічого не росло. Один карасик тут був такий. Маленький-маленький. Він перегрівався кожен рік, як короп, короп кожен рік виздихував, не можна було розвести. А після того, як підняли дамбу, о, появилися клієнти, щоб його взяти ще й в оренду. То ми от взяли і зробили його на громадську організацію. І тепер жителі села цим ставком і займаються. Так, розрішаємо ловити, звісно, всім рибу. Ну, беремо там як благодійний внесок з рибаків. І отак назбируємо собі на якийсь, на якийсь благоустрій його. То щось построїть, пляж зробили. Це ось рибу запускаємо постійно. Получається, і ставок ожив, все тут, і людям можна ловити, ніхто їх звідси не ганяє. І місцевим добре, що він не в оренді. Звісно, слідимо, щоб сітки не ставили. Ну, ставлять майже кожен тиждень витягуємо. Свої ж, звісно, місцеві ставляють. Ну, це таке, без цього ніяк. Ну, от якось так. Отак от підтримуємо свій місцевий ставочок.